Чогось треба взяти росіянам від нас, е, е, десь е, демократичного такого вільного духу, творчої жилки української взяти у нас. Українцям треба від росіян взяти певної системності, порядності взяти, якої нам не вистачає, якоїсь чіткості, злагодженості, яка у них є, а у нас не вистачає цієї чіткості, злагодженості, системності. І е, душевно, в першу чергу, підтримувати один одного. При цьому критикувати один одного, критикувати за всі військові злочини, критикувати, за дванадцять років конфлікту критикувати, але критикувати е, конструктивно. А зараз те, що ми робимо, ми просто один одного руйнуємо, і ми ні до чого не приходимо. І росіяни ні до чого не приходять хорошого. І українці теж ні до чого хорошого через цю війну не, не приходять. Так який сенс продовжувати так от тупо один одного руйнувати, а, якщо кінцевий результат а, ще більш зруйнована Україна та ще більш зруй, зруйнована економічно Росія, збіднівша, тому що всі гроші йдуть не на, а, не на розбудову нових там міст, інфраструктури, покращення умов життя для десятків мільйонів громадян, які живуть за порогом бідності, а на зброю, зброю, В П К, В П К, В П К. Ну, можливо, все зміниться тільки після світової війни. Постійно повертаюся до цієї думки, тому що проблема ж не, не тільки в росіянах та українцях, проблема взагалі з усім світом, бо е, по моїй психологічній теорії, спостереженням, е, люди зараз плюс-мінус в усьому світі однаково погані. І поки люди не проявлять усі е, свою суть, е, ми не зможемо е, нарешті приступити до конструктивного розв'язання людських проблем, які є каталізатором наших військових конфліктів.